Всім доброго дня, сьогодні так, в нас незвичайне відео на цьому каналі під рубрикою «Оглядаємо трейлер». Вчора був у нас Xbox Game Show Fest, так, напевно, вже всі бачили той трейлер. Я був в шоці, вчора не став пилити відео, тому що я вчора ну дуже втомився, тому коли побачив трейлер повністю, там що, там подивився трішки ще Xbox Game Showcase, то коли почали про колду казати, я вже така спати. Спати ліг. Так, до справи. Сьогодні у нас просто огляд трейлеру, та ми, напевно, його, якщо це ігровий трейлер, ми його зравнимо з трейлером Bolts and Bullets. Ну що, починаємо дивитися цей трейлер. Я будемо його розбирати, так казати, по черзі. Ну що, поїхали? Так, вчора, вчора я його бачив. Made in Ukraine. Так, перший кадр. Це в нас Ріхтер. Судя з цього, це якесь підземелля, з якого вибирається скіф. Це підземелля, ну, якесь нове, тому такого підземелля ще не бачили, можливо, це щось, щось з нової локації, ну, будемо дивитися далі.
Скіфе, радий тебе бачити, друже. Mm. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, Черемоша і Прута. Ти моя любов, ти
Так, давайте зараз, що ми тут. Це підземелля мені нагадує щось поблизу генераторів з одного білду. Та електрична аномалія летуча.
рідна матінко
Це, це схоже, як була в поклику Прип'яті, там де... Там, де було... Як його там? Е, там, де був потяг на около, околицях Юпітеру, там, там була ця аномалія схожа в вагоні. Я пам'ятаю, як вона мене бесила. Ну, будемо далі дивитися так, що ми тут бачимо ще авто та, я так розумію, вихід з якогось підземелля.
моя. Жива
Координати закинув.
Так. Так.
моя. Жива.
Що ми тут бачимо? Я так розумію, крамар, лікар, лікар. Там, де можна поспати. І там, де ще один крамар. Та знаки питання. Що таке прапорець, я не знаю.
Ну тут, як завжди, нотатки, все таке. Це, ну, як з Xbox чи що, тому що, ну, нема стандартних клавішів. Та, це як будто з Xbox. Ну, тут у нас техник. Та, знаки питання, це можливо там щось типу цікаве чи щось таке. Ну, звичайний К П К, але, ну, мапа виглядає сочно.
Координати закинув. Поквапся.
Якийсь полен. Полен. Так, що ми бачимо? В нас в Скіфа тут буде він, він, гвинтівка С В У снайперська. Ну, судячи з цього тут. Він на якомусь завданні зараз. Так, стоп. Давайте зараз я поставлю трішки слоумо. Щоб було або якось так. Так, це якийсь сталкер. Так, давай-ка ще раз. Так, судячи з цього, це як, ну, звичайний сталкер або воля. Схоже на все ж як. Ну, довго тут, якщо чесно, не бачено навіть. Ось зараз. Так звані це тінь Чорнобиля. Бу- тут була база долгу, але тут зараз її, її даже, ну, не, не пахне, що тут хоча б долг є. Або обов'язок, кому як зручно, мені долгу зручно. Тут, ну, не бачно нічого такого, що було схоже. Там з... Так, дивимося далі. Су- Так, це, судячи з всього, десь рядом з ЧАЕС та. Та яка. Та вогняна аномалія. Це як забув, як воно називається. Ах, я забув, як воно називається. Ну, якесь там таке. Поїзд з теплоелектростанції, щось таке. Так, що в нас тут Ю? Юз, судячи з цього, та детектор Мен- Ведмідь. Так. Болота, згорілий хутор. Так, судячи з цього, скіф відбивається від якихось псевдособак. Псевдособаки та її фантомів, я так розумію, ось. Справжня та щось таке питання. Це, я так розумію, як було в метро Exodus, ми ще не проходили, але я її обожнюю. Бо- Обожнюю, як така та точка цікавості.
Щось таке. Так, ну в нього дробовик, судячи з цього якийсь. Але ну болото тут дійсно, що це болото, звісно, граф... графіка. Так, це в нас тут вже школа. Школа. Це була локація в Зову Прип'яті або поклику Прип'яті. Та ось тут, ось тут я пам'ятаю, що ми з одним, я не хочу спойлерити, відбивалися від снорків. Хто не проходив ще Сталкер. Сталкер. Поклик Прип'яті. Хоч, хоч, та, хоч хтось мене напевно скаже. Всі проходили Сталкер Зов Прип'яті. Хм, але ми будемо продовжувати, що сказати, дивитися. Так, стоп. Так, це в нас школа. Так, цей був. Ця зброя була в трейлері минулого року. Даже поза минулого року. Так, це. Я не розумію, що, як лікар... лікарня чи щось таке. Так, це ж лікарня там, де. Там, де пожежники після того, як на Чорнобильській аварії скинули комбінезон, скидували комбінезон до ліфта. Я вважаю, що там, напевно, буде дуже радіоактивна зона. Тому що... Тому що. Цю аномалію ми бачили в трейлері Bolts and Bullets. Судячи з цього, там якийсь ще ворог є, тому що ось такий Far Cry. База бандитів — це темна долина. Тут, я так розумію, бачно трупи, скільки вбили, та бачно, хто ще живий. Та ХП. Я так розумію, це у нас витривалість. А тут радіація, кровотеча і ХП. Так, це бандоси сто відсотків, тому що так тільки можуть казати бандоси. Це аномалія Бульбашка. Теж бачили її. І судячи з всього, це знову болото та... Та як... Та десь на болотах, я не знаю. Коли будемо грати в... Продовжувати грати Сталкер Чисте Небо, я подивлюся. І, до речі, по поводу метро. Метро поки що, звісно, коли одна серія вийшла? Або вийде. Так, вийде скоро. Але просто... Кар... Потім розповім. Скоро вийде серія по метро Last Light, чекайте.
Так, судячи з цього, так, отклик, детектор та якийсь паше вертоліт. Таке я не пам'ятаю, щоб на болотах було. Це якась, напевно, нова локація, перепрошую. Дуже сильно, друзі, перепрошую. Що тобі, собака? Вибачаюся. Ну, продовжимо дивитися. Так. Так, судячи всього, у нас вивесе Винторез. А ні, вал, вал, це вал. Та по формі як монолітовець, та це десь, звісно, коли було в тому моменті, ось. Юрій Марк. Ось це ми, ось так, ось таке надягання глушителю ми бачили в найпершому трейлері S.T.A.L.K.E.R 2. Ну, звісно, бачно, що пушка апгрейджена. Цю пушку ар п'ятнадцять, чи як вона там, малюк українська. Малюк точно. Ми її бачили в, в три, трейлері Go to Me. Так, ну, звісно, на нас комбінезон Заря схожий. Ну, контролер. Ну, контролер, якщо чесно, виглядає, ну, детально. Господи, я, я, я дивлюся цей трейлер вже в п'ятий раз, та в мене просто від того, наскільки тут ця електра зроб... зроблена. Ой, давайте зараз ще подивимося. Ось, бачите? Це, ну, схоже, як будто підземелля агропрому там таке було, але, напевно, ні. Так. Так, так, так. Не втикати, не втикати. Так, судячи з цього, це якийсь ворог. Моно... Так, по нашивці зрозуміло, що монолітівець, в нього пістолет ю ес пі. Та... Так, ми там побачили і зброю зараз. В одному... Так, в одному кадрі зараз. Та зараз. Вибачаюся.
Ось там була зброя, хто побачив, можете просто поставити. Була зброя, та швидше всього це автомат монолітівця. Це, це, я так розумію, можливо буде ось такий, може, ще атаки, або це якийсь сюжетний персонаж. Так, так, ось. Ось, ось, ось. Так, це... Ось як... Бо я... Це я тільки зараз побачив. Так, це дуже бачно, згоден, дуже розмилено, але бачно, що це автом А К. Та, я так розумію, це або Скіф, або монолітівці. Ріхтер, сто відсотків це Ріхтер. Мені, мені, мені він вже подобається. Першому трейлеру Скіфа, що ти тут робиш? Або це не рай. Так, знову бачимо автомат Калаш. Так, я досі не розумію, що він кинув. Судячи з всього, це якась консервна банка або щось таке. Так, що ми тут бачимо? Ну, це сто відсотків затон та... Так, це... Це затон, ну, дуже схоже. Ну, тому що бандити. Сталкер на дивані. Ну, дуже схоже на затон, дійсно. Дуже схоже на затон. Або щось таке. Так, що ми тут бачимо? К П К, такий ліхтарик. Знову ліхтарик, сталкери. Сталкер. Ой, бачно, дуже сильно хоро... якийсь сталкер протигаз. Та ще якийсь який телевізор дивиться. Або що там. Або просто сидить. Ну, це схоже дійсно на затон дуже сильно. Коли будемо грати в поклик Прип'яті, ми... Я попробую зрівняти та, напевно, зроблю відос. А ра... Тут можна буде настраювати радіо. Дійсно, Джейсі, я вам просто аплодую.
Тому що я за... Так, що... Будь ласка, не шуткуйте тепер чорних. Чорний сталкер. Так, зараз, що там написано? Хто не курить і не п'є, в аномалії, пом... в аномалії помре.
Зараз
Гу... Гуром.
час такий.
Так, це, судячи з цього, я що це... Я б хотів сказати, що це борода, але... Це якийсь чорний сталкер, та в нього комбінезон заряда, зверху білий плащ. Так, нон-стоп. <coughs> Перепрошую. Нон-стоп. Ну, водяра. Цукорчинка. Газовий балон, чайник. Та і що я ще не розумію, що це. Я так розумію, що це крамар.
Час
Це технік або торговець. Ну, торговець крамар.
можливостей.
Ну, так, це схоже на затон, тому що це Сич. Сич. Він мені дуже нагадує Сича, дійсно. З поклику Прип'яті, дійсно. Але, напевно, це не він, тому що, ну, не схоже. Ми тут можемо бачити, як буде виглядати у крамара тут все. Ось так от, я так розумію, буде виглядати, на, як там витрина. Ось так от. Або це просто прикраса, не знаю. Так, ер пе ге. Що це за локація? Давайте.
Час можливостей.
Так, ну, судячи з цього, це... Ну, це моя теорія, але це як похоже на... на завод Юпітер, який був в поклику Прип'яті, тому що дійсно. Дійсно, ну дуже схоже на... на Юпітер. Дійсно, завод Юпітера. Я забув, як воно буде там. Але, ну, що в нас тут? ер пе ге та шість снарядів. Ну, псевдогігант. І коли він б'є, так розумію, у нас буде так екран милитися. Типу. Так, що у нас тут далі? Судячи з цього, це Прип'ять. І так, у нас тут ГП. Знову зоря. Та схожий.
Усі ці жертви, усі ці смерті.
Та схоже з цього, що він вбиває як або монолітівців, або бандюків, але ну, судячи з цього, монолітівці, дійсно.
Який в них сенс?
Так, це монолітівці. Фауст, ми його вже чули в трейлерах.
Зона така,
Ця, ця аномалія була вирізана з тінь Чорнобиля. Так, я пам'ятаю, я просто там вона була в модах, все таке. Я не розповідав, але в одному з відео розповім, що колись я дуже цим захоплювався, модами качав, в итогі що я чуть комп'ютер не спалив. Так, що в нас тут? Судячи з цього, це артефакт, та в нас якийсь пістолет. Не схоже на Макаров, але такий був таке відчуття, що в Ріхтера. Так, як в Ріхтера був. Та, ну, детектор Велес. Це тако якось збільшити, або це прикраса, звичайна. А, а, аномалія торнадо, до речі, я згадав, як вона називається так.
якою бачиш
А судячи з цього, це знову склад контейнерів на, як його там? Околицю Юпітера, так, дуже схоже, але, ну, не точно. Я просто, друзі, строю теорії, дійсно. Я строю теорії, дійсно, я не кажу точну інформацію, тому якщо хтось потрапив на цей ролик, то я просто теоретично можу предсказати, що там буде. Теоретично, не точно. Тому не судіть строго, якщо я там зараз якусь фігню мелю. Дійсно.
її ти.
Оу. Оу. Нифіга собі. Ютуб, це гра. Це гра. Так, судячи всього, це... Судячи всього, це коли той самий, коли всадив йому ніж. Так, це монолітівці та схоже на Прип'ять або та локація, що була в самому початку, коли ми, коли вони виходили з підземелля.
Я ж показав тобі, яку
<laughs> У мене теж таке обличчя зранку. У мене теж таке обличчя зранку, коли побачив, що я проспав.
я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Так, і добра новина, що не буде переносів. Що це було? What the fuck? А це... Так, переносу немає. Це дуже добре. Так, і давайте подивимося трейлер, який був. Який був, наприклад, ну, давайте дев'ять місяців по тому згоден, ну, ми просто зрівняємо. Зараз ось. На два екрани. Поділ... Поділю.
Так, зараз. Ой, зараз поділю на два екрани та подивимося. Ну там, як чесно, дуже бачу, наприклад, давайте зараз. Ми просто, ну, де буду обзор, згоден я спізнився, тому просто я просто покажу якісь, наприклад, давайте ось що зробимо. Ось цю, наприклад, аномалію. В цьому трейлері так, в мене все чотири ка та все. Давайте знайдемо. Або ні. Так, добре, давайте з самого початку просто подивимося. Так, цей трейлер я поставлю на беззвук, тому що там, ну, щоб просто було зрівняти. Так, тут, так, тут перемотаємо.
Ви тільки погляньте на це!
Ну, бачно, який прорив зробили. Ну, дуже, як чесно, бачно. Ось, наприклад, який тут, а, наприклад, ось. От, я дуже така тикаю пальцем в небо, але, ну, дійсно, виглядає. Ось, наприклад, схоже щось. Ну, дійсно, виглядає, ну, дуже класно. Дуже класно виглядає. Ну, це просто трішечки зрівняти хочу, а, а ось давайте ще ось, наприклад. Ось, наприклад. Та де в нас тут мутант, наприклад. Якого зрівняємо? Давайте плоть або що тут, де в нас плоть? А, так. Або де в нас тут мутант? Хто там казав, що кровосос не деталійованіший? Та в моїх друзів обличчя навіть не деталійованіші. Так, тихо. Ось. Так, хто там кричав, що кровосос херня? Ви побачите. Ну, от він виглядає такий собі, але ви погляньте на цього красунчика. Ви дійсно, ви ж тільки погляньте.
Ви ж погляньте, який він деталізований. А ось, слухайте, ну, це рік по тому було. Я просто зрівняти хочу для тих, така тих диванних експертів, хоча тут моє мнення теж нікому не на по барабану, але просто ось, наприклад, ну, який був кровосос рік по тому в геймплейному трейлері, а який, наприклад, псевдогігант зараз деталізований. Це ж і так бачно просто. Це ж і так бачно. Бачно. Бачно все. Так, друзі. Давайте, напевно, це було таке невели. Так. Перед тим, як з вами попрощатися, я предлагаю вам подивитися знову цей трейлер з самого початку та з самого кін... да, до самого кінця. Гарного перегляду!
Скіфе! Радий тебе бачити, друже.
М.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це! Край, чарівний край, черемоша й прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива!
Координати закинув. Поквапся. Зараз час такий. Час можливостей. Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Так, друзі, ну що, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Так, це вийшло незвичайний формат для цього каналу, але я не мог пропустити, я ще ну не дуже ви- знайомий з цим форматом, як це робити, тому це просто перше пробне відео таке. Я просто ми зарівняли та подивилися. Ну що, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, на все добре, гарного вам дня, гарного вечора. До побачення!